Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде сержант-менеджер відділення рекрутингу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Георгій Михайловський. Будемо говорити про те, чим особлива бригада, які в неї є традиції, командири. Адже 72-га – одна із двох бригад, які в топі за кількістю охочих підписати спецконтракт. Пане Георгію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо із найактуальнішого. Це контракт 18-24. Ви знаходитеся в топі серед тих, хто бажає підписати цей спеціальний контракт.
Так, саме наша бригада зараз знаходиться в топі і продовжує роботу стосовно підвищення кількості заявок та кількості підписаних контрактів.
Який є типовий кандидат, котрий хоче записатися до 72-ї бригади?
Типовий кандидат – це хлопчина віком 20-22 роки, в гарному фізичному стані та патріотично налаштований.
Наскільки я знаю, після підписання контракту новобранець відправляється на підготовку на полігон. Це відбувається за стандартами НАТО, так? Скільки це триває? 3 місяці, так здається?
Так, підготовка відбувається за стандартами НАТО, але враховується бойовий досвід Збройних сил України, адже ні в кого зараз немає такого великого бойового досвіду, і він також в більшості випадків враховується. Сама підготовка складається з 45 днів базової загальної військової підготовки, від 14 днів до місяця це фахова підготовка і 14 днів адаптації в підрозділі.
А нещодавно в Києві відбувся фестиваль кар'єрний, проходив він на ВДНХ. Ви там представляли проєкт «Контракт 18-24». Чи багато було заохочувальних?
Так, багато людей підходило, цікавилося, і не тільки контрактом 18-24, але і лінією дронів, і загальним рекрутингом.
А, ще лінія дронів, так.
Також проводили співбесіди, розмовляли, сконтактовували з сержантами-менеджерами, які вже в подальшому допомагають кандидату доєднатися до Збройних сил України.
А контрактом 18-24 а цікавляться лише хлопці чи дівчата теж?
Дівчата також, і в нас в бригаді є вже перша дівчинка, яка підписала контракт. Вона пройшла всі Етапи професійного відбору, це як тестування у психолога, здала фізичні нормативи і підписала контракт, і зараз проходить навчання.
А скільки їй років?
22.
А як в неї виникло це бажання піти ось і <laughs> до лав?
Вона вже давно мріяла доєднатися до Збройних сил України, обрала посаду стрільця-санітара і зараз проходить підготовку, якщо я не помиляюсь, то вже фахову підготовку.
А що насамперед хоче той, хто підписує з вами контракт 18-24? Їх цікавить це мільйон гривень і 0% іпотеки, чи можливість виїхати за кордон після закінчення контракту?
На першому місці кандидати цікавляться саме безкоштовним навчанням в закладах вищої освіти. На другому місці так, це йде можливість отримати 1 мільйон гривень і заробити другий, вже перебуваючи в Збройних силах, виконуючи бойові завдання, також можна буде заробити.
Тобто, коли ви навчаєтесь 3 місяці, вже можна отримати цей мільйон гривень, так?
Виплати по-різному йдуть. Ну, там як. Перша виплата надходить в розмірі 200 тисяч гривень, надходить на протязі перших 5 днів після підписання контракту. Друга виплата в розмірі 300 тисяч гривень нараховується вже по закінченню підготовки. І третя виплата по закінченню контракту 500 тисяч гривень.
Угу. І потім ще можна після закінчення контракту отримати ці кошти, да? Інший мільйон.
А інший мільйон, другий мільйон, можна заробити, виконуючи вже бойові завдання в складі, ну, в підрозділі.
Я думаю, у вас дуже багато бажаючих, які хотіли би і навчитися отримати досвід, і отримати кошти. А що стосовно виїхати за кордон після закінчення контракту?
Також цікавляться, але не так сильно. Ну,
А як це відбувається взагалі?
надається звільнення. Кандидат звільняється з Збройних сил по закінченню контракту.
Через 3 місяці, так, да? Чи це, можливо, більше?
Ні. Після одного року служби, як закінчується контракт.
Це я просто запитую, щоб наші глядачі знали про це більш детальніше.
Так, по закінченню контракту терміном в один рік, кандидат звільняється з Збройних сил і отримує відсрочку та право виїзду за кордон.
А що найчастіше лякає кандидатів перед підписанням контракту?
Перед підписанням, ну, так, щоб
Ну, які вони питання ставлять?
лякало, такого немає. Тобто ми під час співбесіди попередньої і основної, вже коли кандидати прибувають до нас, пояснюємо всі умови проходження військової служби. І в деяких випадках навіть нічого пояснювати не потрібно, тому що кандидати вже знають, куди вони йдуть, що це за контракт. Навіть інколи і не ознайомлюються, бо зразок контракту є в інтернеті, можна прочитати будь-кому, тобто в вільному доступі так, ознайомлюються і вже знають, що вони підписують.
А, ознайомитися, так? Угу.
І так найбільше цікавляться, це от найчастіше питання, яке мені задавали, саме порядок нарахування грошових виплат, як він відбувається, тобто перші 5 днів, закінчення підготовки і звільнення. І на другому місці це питання стосовно речового забезпечення. Багато питають, чи потрібно самому купляти бронежилет, там, шолом. Кажу, ні, все передбачено, все видається. Якщо й буде бажання, можна собі придбати щось покраще. Тобто ніхто не зобов'язує. Повне речове забезпечення, грошове і служба на рівні з іншими військовослужбовцями.
А чи є ті, хто підписали контракт, пройшло 15 днів і він передумав?
На моїй практиці таких не було. Тобто ми все пояснюємо, і вони вже знають, куди вони йдуть. Тобто
Тож те, що ви їм обіцяєте, те їх і очікує.
те виконується, да.
І ніхто не... А чи є питання до нових контрактників у військовослужбовців з вашої бригади, які вже більше року там служать?
Ні, навпаки, хлопці чекають, коли вони прийдуть, і підтримують, да, і чекають, тому що вони поповнюють наш стрій нашої бригади, доєднуються до нас і підставляють своє плече.
Підтримують їх, так? І відбувається як ротація, так?
Так, вони допомагають і в цьому, адже хлопці також втомлюються на позиціях і потребують ротації. І в нас є молоде поповнення, яке також буде виконувати бойові завдання.
На початку повномасштабного вторгнення ваша 72-га бригада захищала Київ, потім 2 роки Вугледар. Це славетна історія та бойові традиції чорних запорожців. Це є ваша перевага?
Для кожного військового з'єднання є великою честю захищати саме столицю. І наша бригада да, виконувала завдання по відсічі ворожої агресії саме в Київській області. І да, 2 роки обороняла місто Вугледар. А ще в нашій бригаді є така славна традиція, яка склалася з часів Української Народної Республіки. Вона складається з того, що наші хлопці б'ються не до останнього набою, а до останнього москаля. Тобто ми і зараз продовжуємо цю славну традицію і закликаємо бажаючих доєднатися до нас і продовжити славну історію нашого з'єднання.
У кожній бригаді є свої найбажаніші посади. Яка є у вас така?
Найбажаніша, яку рекрути бажають, чи от зараз по проекту 18-24 можна підсумувати, що найбільш востребованою посадою є стрілець-снайпер.
Так, так.
От всі дуже бажають бути снайперами, без питань.
Я теж це чула. Я не розумію, чому, але чомусь навіть дівчата хочуть бути снайпером. Мені здається, це дуже тяжко.
Там серйозна підготовка йде, тобто ненавченому бійцю снайперську гвинтівку не довірять. Він проходить базову підготовку і не менше як на місяць відправляється на фахову підготовку саме на снайпера.
Це головне, щоб у нього був дуже чіткий зір.
Так, так.
Це все враховується під час співбесіди, враховуються документи військово-лікарської комісії, тобто чи дозволяє йому виконувати ці завдання. І так, бажаючих багато на цю посаду.
Можливо, є якісь військові спеціальності, на які тяжко знайти людину.
Тяжко, ну, немає такого саме такої посади, ну, от, важкої, на яку неможливо знайти. Тобто всьому можна навчитися. На кожну посаду є своя підготовка. Тобто навіть якщо людина не знає, не має досвіду в цивільному житті, але хоче займати цю посаду, без проблем знайдемо підрозділ, в якому ця посада вакантна, і вже відправимо на фахову підготовку, де його всьому навчать.
А якщо людина, ну ось, наприклад, отримала повістку спочатку, і вона спочатку прийшла до вас, а потім до ТЦК. Так можливо?
Можливо.
Ну, якщо це вперше, звісно, повістка.
Так. Наша військова частина має повноваження також видавати бажаючим доєднатися до нас направлення на проходження військово-лікарської комісії та призивати громадян напряму в обхід територіальних центрів комплектування. Тобто все можливо, приходьте, будемо працювати, будемо спілкуватися, зорієнтуємо і на кожному кроці підкажемо і будемо супроводжувати, що треба робити.
А якого віку люди можуть скористатися вашим рекрутингом? Це ті, які військовослужбовці, точніше, військовозобов'язані до 60 років, чи, можливо, і молодші?
І до 60 років, так, це передбачено законом, можемо набирати. Це стосується як військовозобов'язаних, а також не військовозобов'язаних. Тобто, якщо виявив бажання.
До 25 років також, да, можуть звертатися?
Так. І в будь-якому випадку ми допоможемо, проконсультуємо, як правильно це все зробити і призватися до нас.
А чи часто до вас звертаються люди, у яких не оновлені дані?
Звертаються, але якщо він призивається через нас, тобто ми повідомляємо територіальний центр комплектування, що даний громадянин вже зарахований до списків частини і проходить військову службу,
Навіть якщо він знаходиться в розшуку?
навіть якщо він знаходиться в розшуку.
Угу. І ТЦК не має ніяких питань, так?
Немає ніяких питань, адже він вже є військовослужбовцем і самостійно обрав частину, в якій бажає проходити службу.
А чи працюють у 72-й бригаді з ветеранами?
Так, працюють. Таких ситуацій буває багато. Хлопці в деяких випадках звільняються за сімейними обставинами або за станом здоров'я, але час проходить, люди одужують, бажають повернутися в Збройні сили. Я на своєму прикладі знаю, я двічі звільнявся з Збройних сил ще до повномасштабного вторгнення і двічі призивався. Тобто Після військової служби важко знайти себе в цивільному житті.
Ну так, звикаєш.
Так, звикаєш до побратимів, і це зовсім інший образ життя. І хочеться повернутися. І тобто так хлопці повертаються, працюємо і також із ними.
А чи є для них якісь окремі умови?
Ніяких окрем не передбачено, тобто на рівні з іншими військовослужбовцями, а якщо морально-ділові якості відповідають, то можливе навіть призначення на посади командирів відділень, головних сержантів. Тобто за морально-діловими якостями підбираємо посаду і призначаємо.
А як ви взагалі свого часу прийняли рішення піти в армію?
Це був 2015 рік. Я навіть не обирав підрозділ, я просто прийшов в територіальний центр комплектації і сказав, хочу служити. Добре, <laughs> зібрав пакет документів і відправився в навчальний центр Десна, звідки був розподілений в тоді ще 92-гу механізовану бригаду. Там проходив службу з 2015 по 2021 рік. У 2021 році звільнився, проживав в місті Буча, і вже 23 лютого, коли президент видав указ про мобілізацію оперативного резерву першої черги, був мобілізований в 72-гу бригаду.
А ви казали, що ви потім повернулися.
Так.
Чому?
Я в 2019 році я звільнився, взяв собі, так можна сказати, відпустку на 2 місяці.
Два рази звільнялися.
У нас передбачено один місяць відпустки на рік. Я взяв собі 2 місяці, тобто звільнився і знову призвався.
А, це ви просто так у відпустку пішли, а не зовсім.
На 2 місяці отримав виплати за невідгуляну відпустку, оздоровчий, тобто 2 місяці нормально прогуляв і знову призвався. І другий мій призов це вже в 22-му році, в 72-гу бригаду.
Ви розповіли, що все ось так от просто стосовно рекрутингу. А що б ви порадили тим, хто в даний час ще не вирішив, чи вступати йому до війська, чи ні?
Я би хотів відповісти одним куплетом з української пісні. Непоборні ті полки, де звитяжні юнаки, жар сердець і віри твердь, Україна або смерть.
А який взагалі настрій у ваших побратимів, які з вами в 72-й бригаді?
Хлопці заряджені і дають гідну відсіч противнику зараз в Донецькій області.
А що вони говорять стосовно майбутнього нашого? Вони хочуть, щоб війна скоріше закінчилась, мирні переговори пройшли і ми зупинилися, чи ні? Як вони бачать цю ситуацію? Тому що різне.
Бачення різне, але наш девіз нашої бригади – Україна або смерть.
Так, щоб стояти до кінця. А як ви зараз настраюєте нашу молодь на патріотичне виховання?
Ми активно долучаємося до навчального процесу, адже і заклади освіти також вмотивовані, щоб ветерани приїжджали до них, проводили лекції з національно-патріотичного виховання, розповідаємо їм бойові історії, залучаємо наших ветеранів, які проходять військову службу або вже звільнені з нашої бригади, також і їх долучаємо. Проводимо такі лекції, розповідаємо про всі побутові життєві питання, які виникають під час служби в бойовому підрозділі. Розповідаємо бойові історії, про битви, в яких ми брали участь. Також розповідаємо про переваги саме військової служби, адже коли хлопці та дівчата закінчують заклади освіти, перед ними стоїть вибір, куди далі йти. Тут є Збройні сили, куди можна доєднатися. Навіть якщо закінчив школу і просто не знаєш, куди йти, можна піти в Збройні сили, підписати контракт, отримати виплати, отримати після одного року відстрочку, отримати право на безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах, або, якщо не бажаєте, в цивільному навчальному закладі вищої освіти, можна в Збройних силах продовжити контракт і подавати вже документи на здобуття вищої військової освіти. І вже після проходження 4 років отримати первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта і продовжувати вже службу на офіцерських посадах.
А як ви бачите з свого досвіду, чи є в них зацікавленість в їх очах після ваших зустрічей?
Так, багато підходять, цікавляться, фотографуються, ставлять автографи на прапорі. Учням цікаво з нами спілкуватися, дуже багато питань задають стосовно бойових дій, як це все відбувається. Маючи великий бойовий досвід, ну, хлопці також з ними діляться, ну, в межах розумного. Так, адже це діти. І надаємо також, от кажуть, я в цьому році закінчую освіту і хочу долучитися до вашої бригади. Як мені це зробити? Зараз, будь ласка, брошурочку йому, як буде 18 років, чекаємо, розкажемо, покажемо. Тобто ніяких проблем.
Тобто ви добре їх мотивуєте?
Так, заряджаємо, залишаємо інколи сувенірну продукцію їм. Тобто з нашим шевроном показуватись в закладах освіти, ну, це важкувато, треба брати з собою цілу пачку.
Так.
Да, всім він подобається. Ну, тобто, да, і ми дійшли до такого, що ділимося шеврончиком, даруємо його тільки тим, хто задавав багато питань.
Ага, ну так, зрозуміло. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був сержант-менеджер відділення рекрутингу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Георгій Михайловський. За його словами, проект «Контракт 18-24» є зараз локомотивом рекрутингу 72-ї окремої механізованої бригади. Новобранці вікової категорії від 18 до 24 років зараз звертаються до рекрутерів бригади найчастіше. Типовий кандидат, що прагне отримати однорічний контракт на 1 000 000 гривень, 20-річний хлопець. Зазвичай дуже мотивований, переконує Георгій Михайловський. Рекрутери допомагають зібрати необхідні документи. Після цього кандидату потрібно лише прибути в частину для підписання контракту. Далі полігон та підготовка. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.